У Києві минулої ночі сильно побили дівчину, їй дев'ятнадцять, вона студентка Інституту журналістики. Потерпіла в реанімації, і в тому, що сталося, вона звинувачує міліцію. Проте в М В С не лише все заперечують, а й готові надати усі необхідні докази того, що дівчина говорить неправду.
Подружжя Гречанюків не відходить від лікарні. Сьогодні вранці сюди доправили їхню дочку Лілію. Про те, що з нею сталася біда, батькам телефоном повідомив якийсь чоловік. Він знайшов дівчину біля дороги, недалеко від води.
І вона сильно була вся в грязі, вся голова, вся-вся. Я кажу: "Ліля, чому ти така грязна?" Вона каже: "Мамо, мене топили, я єлі вирвалася".
Увечері Ліля пішла на роботу до цього квіткового кіоску. Вона допомагала матері торгувати у нічну зміну. Дорогою до лікарні дівчина встигла розповісти, що її побили міліціонери.
Мене били менти, так вона сказала. Приїхала дочка перша. Коли вона її подимала, ці підійшли, там ще щось. Один з патрулів брав дубінку, ще хотів її бити.
Сестра дівчини міліціонерів сфотографувала. За що її побили, Ліля пояснити так і не змогла. Вона студентка Інституту журналістики, тому батьки впевнені, брехати, щоб себе вигородити, дівчина не стане.
Вони так відповіли її, типа, що просто ти заказана, щоб тебе припугати. За що, вона не знає. Вона каже: "Ви мене перепутали".
Зранку біля лікарні повно правоохоронців, міліція, прокуратура і навіть Ес Бе У. Відомо, що дівчина вже дала пояснення, на черзі свідки.
Веземо свідків в прокуратуру.
Після обстеження потерпілу перевели до реанімації. Її виводять із стану шоку. Журналістів всередину не пускають. Батьки кажуть, що дівчина дуже побита.
Лице побите і ноготь зломаний, два пальці виломаних в лівій руці, так як вона показувала, що її отак ламали, а один за волоси взяв і отак і синя рука.
У міліції свою причетність до інциденту категорично заперечують. Якщо дівчину хтось і бив, то це точно не співробітники Ем Ве Ес, на яких вказала студентка. Правоохоронці наголошують, після врадіївських подій з'явилося багато людей, які хочуть поспекулювати на темі міліцейського свавілля.
Саме брутальне те, що десь близько дев'ятої години ранку теж до міліції надійшла заява мами цієї дівчини про те, що начебто її е, якісь силові прийоми до неї застосовували, щось намагалися з нею зробити, і чи там на якісь коліна ставили, начебто й втопити намагалися. Ну, усіляка нісенітниця. Наразі працює е, слідча група, наразі працюють з потерпілою відповідні спеціалісти, фахівці, і будемо сподіватися, що всі точки над «і» будуть поставлені відповідно діючого законодавства. І все ж таки ми будемо мати справедливий і реальний результат розвитку цих подій.
Зараз психологи допомагають дівчині подолати сильний стрес. До палати приставили цілодобову охорону. Надзвичайні новини будуть стежити за ситуацією. Докладніше про інцидент із студенткою буде вже у понеділок.